Вітаємо, друзі! Bilyayivka.City продовжує проєкт «Хочемо бути ближчими». На ваші запити ми вже провели прямі ефіри з тими, кого ви хотіли почути. Якщо ви пропустили ці відео, ви можете переглянути їх у наших соцмережах. А сьогодні хочемо поговорити про профілактику здоров'я і запросили на розмову лікарку загальної практики сімейної медицини Біляївської лікарні Ольгу Сергіївну Башинську. Чому це важливо? Тому що війна, стреси, емоційне виснаження, на жаль, нікого не роблять здоровішими. І часто люди звертаються по допомогу, коли вже запізно. Тому сьогодні будемо говорити про те, як подбати про своє здоров'я у цей складний період, як розпізнати тривожні сигнали організму і що кожен з нас може зробити для свого здоров'я вже сьогодні. Ольга Сергіївна, як часто потрібно звертатися до сімейного лікаря, якщо, наприклад, людину нічого не турбує?
Вітаю! Обов'язково проходити профілактичний огляд один раз на рік у вашого сімейного лікаря. Під час цього огляду лікар вимірює артеріальний тиск, визначає індекс маси тіла, а також повинен відправити вас на загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, ліпідограму, визначити креатинін для визначення швидкості клубочкової фільтрації та за показами рівень аланінамінотрансферази та аспартатамінотрансферази.
Ольга Сергіївна, останні оті всі складні слова, терміни, для чого це потрібно простою мовою?
Ці всі показники потрібні для того, щоб оцінити ризик розвитку атеросклеротичної хвороби, хвороби нирок та хвороби печінки у пацієнтів. Також потрібно робити електрокардіографію один раз на рік та визначати рівень тиреотропного гормону для оцінки роботи щитовидної залози. Частиною профілактичного огляду є онкоскринінг, який включає в себе мамографію або УЗД молочних залоз в залежності від віку пацієнта, також колоноскопію, а також кал на приховану кров. Кал на приховану кров допомагає нам провести скринінг раку кишківника або виявлення прихованих кровотеч внаслідок або виразкової хвороби, або неспецифічного виразкового коліту, або хвороби Крона. Обов'язково треба відвідати один раз на рік гінеколога та також здати ПАП-тест або мазок по Папа Ніколау, або, простими словами, це цитологія, яка допомагає нам виявити або рак шийки матки, або передракові захворювання теж шийки матки.
Зрозуміло. Скажіть, а які аналізи та обстеження можна пройти безкоштовно за направленням сімейного лікаря?
У Біляївській багатопрофільній лікарні безкоштовно можна пройти загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкозу та холестерин. Також біохімічні дослідження за показами, якщо потрібно пацієнту. Це визначає коагулограму, а також печінкові та ниркові проби, простими словами.
Також у нашій лабораторії є можливість пройти імунологічні дослідження як платної послуги, зокрема, це глікозильований гемоглобін, деякі гормони та онкомаркери.
Ці аналізи, останні, які ви назвали, які можна отримати на платній основі, вони також є обов'язковими до здачі раз на рік?
Вони не є обов'язковими, але в деяких випадках є дуже необхідними.
Ольга Сергіївна, за статистикою МОЗ, серцево-судинні захворювання посідають в Україні перше місце за смертністю. Багато людей мають підвищений тиск, але навіть не підозрюють про це. Скажіть, які симптоми можуть свідчити про те, що потрібно звернутися до лікаря?
Найчастіше симптоми серцево-судинних захворювань є задишка, біль у ділянці серця, нерівномірне серцебиття або відчуття прискореного серцебиття, набряки ніг, загальна слабкість, втома, запаморочення або непритомність.
А з якого віку варто слідкувати за своїм тиском, вимірювати його і чи потрібно мати тонометр вдома?
Рекомендується вимірювати тиск після 40 років, але якщо є симптоми, які вказують на підвищення тиску, то звісно, що потрібно вимірювати тиск раніше і запастись тонометром раніше.
З 40 років зростає багато ризиків. Скажіть, будь ласка, які базові обстеження потрібно проходити, починаючи з цього віку?
Базові – це є ті обов'язкові дослідження, які потрібно проходити один раз на рік, про які ми говорили на початку нашої розмови.
На які сигнали організму не можна закривати очі і потрібно негайно звертатися до лікаря?
Насамперед, це раптово виникла задишка, перебой в роботі серця, біль у серці або раптове запаморочення.
Кілька слів про вакцинацію. Які щеплення потрібно робити у дорослому віці?
Обов'язковими щепленнями для дорослих є вакцинація АДПМ, або, простіше кажучи, від дифтерії та правця. Також посезонно вакцинація від грипу та коронавірусу.
Психоемоційний стан зараз у всіх дуже нестабільний. Скажіть, через сімейного лікаря можна отримати направлення до якогось спеціаліста?
Веденням поширених психічних розладів займається сімейний лікар. За потреби він може скерувати до лікаря-психіатра, хоча там направлення не є обов'язковим. Також у нашій лікарні працює психолог, до якого ви також можете звернутися.
Ольга Сергіївна, і наостанок, що кожен із нас може робити щодня, щоб підтримати своє здоров'я в умовах постійного стресу?
Найнеобхіднішим є сон. Сон повинен тривати від 7 до 8 годин, якщо це можливо у наших реаліях. Також, звичайно, це повноцінне харчування, щоденні прогулянки і, за можливості, фізична активність.
Дякуємо вам, Ольга Сергіївна, за розмову. Сподіваємось, друзі, ця інформація була для вас корисною. Пам'ятайте, що профілактика – це про любов до себе. А ми нагадуємо, що у нас є чат-бот Біл, куди ви можете присилати фото, відео, запитання, будь-яку інформацію, яка вас турбує. Ми знайдемо на неї відповіді. Посилання на чат-бот є у нашому телеграм-каналі в кінці кожного поста. Будьте здорові, бережіть себе!